Прощавайте подряпини, скажете ви, коли спробуєте керамічне покриття від японського виробника Samura Coating 9H. А щоб це сталося скоріше, ми даруємо вам знижку цілих 429 гривень на першу покупку. Samura Coating 9H – це професійний засіб, який використовується на мийках та детейлінгах по усьому світу. А з нагоди 85-річчя компанії Toyota був випущений у доступному для автовласників об'ємі 250 мл. Керамічне покриття від бренду Samura – це не якась там поліролька, а засіб, що має у своєму складі мікрочастинки рідкої кераміки. Samura Coating 9H потрапляє прямо у подряпини, заповнює мікротріщинки та робить поверхню гладкою, блискучою і без дефектів терміном до 12 місяців. Купуйте тільки оригінальну продукцію і тільки на офіційному сайті samuraceramic.automobilecosmetic.space. Переходьте на сайт та встигніть придбати керамічне покриття Samura Coating 9H зі знижкою цілих 429 гривень.